Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю глядачів у проєкті «Позивний Україна» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми спілкуємося із військовослужбовцем Національної гвардії України пан Павло на позивний «Адам». Я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чому такий позивний?
Ну, це десь похідна від прізвища. У мене прізвище Адаменко. То спочатку це був Адам, потім трішки видозмінили наголос, там, як завжди, є якийсь балагур, який, і це мій друг, побратим, і він почав казати «мадам». І тому змінили на Адам. <laughs> І так я став Адам.
Розкажіть, будь ласка, про ваше життя до початку повномасштабного вторгнення. Чи був у вас бойовий досвід? Які у вас були інтереси?
Ну, до повномасштабного вторгнення я тільки вийшов, був на пенсію, я був військовослужбовець. Я не багато там на пенсії не пробув, це десь у січні вже в мене було там достатньо вислуги років. Контракт закінчився і я пішов. Ну, але тут почалась війна, то 24 числа зразу пішов в військкомат і 26-го вже пішов до частини. Отримав повістку. Так, до війни, що були свої інтереси, були так, після служби вже закінчення контракту, ну, були свої плани, ну, але все несло свої корективи. Вдома сидіти, я вважав, це не варіант, хоча там я на той момент я й не знав, що військові пенсіонери не призиваються. Ну, якщо б і знав, це не змінило б нічого.
А які у вас були вже плани?
Ну, десь думав про якусь власну справу. Скажімо так, мені не хотілося мати якусь таку стандартну, знаєте, позицію, як там військовий міліціонер, там поліцейський, вийти і піти в якихось сторожі там, і так далі. Хотілося спробувати себе десь у власній справі.
А чому саме ви долучилися до лав Національної гвардії України?
Ну, я в цій частині ж і був, то, в принципі, вже знав цю частину, то якби вона була не чужою. Ну, і так вийшло, що прийшов, і коли там почали питати, яку частину ви будете відправлятись, кажу, ну, це не є якось принципово, там, чи Збройні сили, Нацгвардія, але там якийсь ж в ТЦК посадовець, він каже, ну, то давайте, ваша частина, то ж ви знаєте вже там. Ну, кажу, і так. І навіть там Ну, до командира дозвонився, він каже, бери сам їдь, не треба військкомат. І приїхав.
Ви як військовий, який вийшов на пенсію у січні, чи здогадувалися про те, що розпочнеться повномасштабне вторгнення?
Ну як, були такі, звісно, що десь далеко були такі думки, що цілком можливо, такий десь, але не вірив. Думав все одно, що все-таки далі там якихось лякалочок не піде. Ну, хоча це був такий для них час досить вдалий. Там були свої проблеми в армії, то, в принципі, ну, розуміло, що цілком може бути. Але давав цьому процентів 10-15, думаю, так.
А як в цілому дізналися про те, що розпочалася війна?
Ну, та був вдома. Розбудила дружина, каже, нас бомблять, і хтось подзвонив, я тут також не зрозумів. Це ж вранці було, дзвінок, вона вскочила, ясно, це ну, таке шок. Це був шок. Я також прокинувся, сів і почав думати, що робити, <laughs> що починати, як це все облаштовувати. Пішов, ну, потім зібрався практично зразу, пішов в військкомат. В військкомат прийшов, то військкомат був там переповнений. Скільки було людей, що то дивився, ну, коли зараз вже це проблеми в ТЦК, то на той момент вони навпаки навіть багато кого відсилали на пізніше. То люди приходили, я як прийшов, до мене ж вийшли, показав вже свої документи. Вони подивилися, що я тільки звільнився, кажуть, ви не по групі, нічого, ні, нічого. То навіть комісії сказали, так як ви тільки були діючий військовий, то мене зразу записали і надали спочатку 25-го, потім ні, давайте 26-го. І так то. Дали ще мені 2 дні трошечки зібратися там вдома, там дати якісь вказівки, розказати, <laughs> де що робити і так далі.
А як дружина поставилася до вашого рішення?
<laughs> Дружина розуміла, що це буде виглядати саме так. Вона нічого не сказала, вона розуміла, що я... Вона одне каже, можливо, ти не підеш, можливо, ти почекаєш, там, щоб повістка ця прийшла. Кажу, вона не прийде. Тому що я в частині вже виписаний, а на облік я ще не став. Тобто в військкоматі я навіть не числився, що я звільнений. Кажу, якщо я тут сяду, то повістки не буде. Ну і все. То можна, ну як, ясно, що це добровільно пішов, все. Ну і не знаю, ніколи я не жалкував, що так зробив.
А що було вашою мотивацією на той момент? Тобто у вас вже був досвід військової справи, ви розуміли, що до чого, як відбувається. Це також відіграло певну роль у тому, що ви вирішили піти?
Так, я був учасником АТО, АТО, ООС, це воно ж там мінялося ці назви, але на той момент це був такий санаторний режим, якщо рівняти з війною. І навіть я просто, як мінімум, психологічно я був вже готовий, це 100%. І тому я вважав, що як коли люди з якимсь хоч досвідом будуть сидіти вдома, це такий також посил військовим пенсіонерам, які, я знаю таких, які сказали, що це не моя війна, не знаю, вони чекають, може, що Мозамбік на Гондурас нападе, і тоді їхня війна прийде. І або, я не знаю, чого ще можна чекати, яка війна буде більш твоєю, аніж та, коли напали на твою батьківщину. Для мене це не зрозуміло. І тому я не вважав якийсь, що може бути інший вихід. Треба було йти, бо коли не підеш ти туди, то вони прийдуть сюди, до твоєї калітки, до твого дому і так далі. Нічого з цього хорошого не буде. Так, коли починалась війна, відчуття було таке, що, мабуть, аби хтось тоді сказав, що ми будемо так уже 2 роки воювати практично як мінімум на рівних, а там місцями звільняти свою землю і так далі. Навряд чи хто це вірив. Тоді хотілося одного. Дуже, знаєте, було таке очікування оцих їхніх втрат, коли воно звучало, що там от якось дуже багато, я думаю, хто рахував, що от 100 тисяч, 100 тисяч, і вони трішечки десь на фоні цих втрат десь прокинуться, десь почне там розуміння заходити, що ми робимо, для чого це все. Я не знаю, як можна було не так давно, це, в історичному плані це не такі сроки. Ми жили разом, ми практично там були родичами, хоч там такими, можна сказати, надутими родичами, але все одно ми жили практично в одному будинку з сусідами. Ми розумілися, але за ці 30 років так оце їх, я не знаю, одурачить, так їх забидлячить, як, я не знаю навіть, як це сказати, щоб наскільки вони отупіли і, коли не вартують нічого вони самі для своєї держави. І це не якась там пропаганда, воно так і є, вони насправді нікому не потрібні, вони це розуміють.
Ладно, коли перші дні вони йшли там накачані тим, що вони йдуть бороти фашизм, що вони там йдуть звільняти. Але це все розвіялось дуже, дуже швидко, чого то, що коли вони побачили там, ну, Херсон і так далі, ті нормальні регіони, де проукраїнські, вони як, ну, і як далі воно це, вже далі тепер, а не можна програвати.
Угу.
Ну, не знаю, до чого доведе. Ну, я думаю, що доведе це їх тільки до краху, бо у нас, наприклад, українців немає виходу. Ми або виграємо, або нас не буде. Просто-напросто.
Ви кажете такі потужні речі, і ще така зовнішність автентична козака, але 21 століття, така сучасна і дуже крута. Ви спеціально підбирали собі стиль, щоб бути ближчим все ж таки до нашої крові?
Та, мабуть, так. На початку війни було ще таке в мене, як обітниця, може, думаю, не буду там ні бороду брить, поки не перемога, ні вуса, коротше. Чуб був, ну, був потім вже, як в шпиталю лежав, то трошки він там десь заважав. Приїжджали до мене мої, то звозили мене ще тоді на візочку, звозили в барбершоп, трішки мене привели до ладу, зрізали чуба, <laughs> бо був вже десь такий, вже косу заплітали там. <laughs> Десь так, ну, осмислено це робив. Ну і борода потім вже почала, особливо взимку, заважала, коли одіваєш чи бафу, тут воротники, воно піднімається, аж очі закривало. То я також почав її потрішки стригти. Ну, а вуса не трогав. Це одне, що, може, там трішечки там рівняв, але їх не займав. Вони ще поки в обітницю входять нормально.
Також ви так проговорили, що коли росіяни розраховували на те, що їх тут чекатимуть, але вони зіштовхнулися з опором українців, які власноруч зупиняли танки, які виходили на мітинги, які не пускали росіян до своїх міст, які ставали просто в блокади. Що, можливо, у вас це викликало всередині, коли ви дивилися такі відео? І коли все ж таки ці міста, ці містечка все ж таки не вдавалося відстояти і їх забирали в окупацію?
Ну, коли так, от, коли дивився, як звільняли Херсон, це наскільки такі щемливі моменти, коли виходили там, особливо коли ми стояли, ну, хоч там окрай Донецької області, але, ну, І до це такі території дуже специфічні, там дуже багато все ж таки і ждунів, і хоча, ну, це не можна ставити штамп, що там однозначно всі там проросіянці і так далі, і так далі. Багато таких, що їх навіть не виправила ні війна, ні оці бомбардування, нічого. До них все одно не дійшло. Це все Байден, Обама там і так далі, американці, жидомасони. Коротше, да, всі, але не росіяни.
Всі, але не росіяни.
Чомусь вони, ну, їх там принудили, це ми самі винуваті, то є такі точки зору. Ясно, що коли дивишся на такі проукраїнські території, от зараз це, я думаю, такий теж десь біль, що от, ну, частина Херсонської області, частина Запорізької області. Це ті люди, які, ну, 100% українські. Вони зараз потерпають під там багато хто з них зневірюється, тому що, ну, немає, йде прокачка їхньої пропаганди, що ви нікому не потрібні, вас кинули. Це ясно, що боляче. Ну, а і зрозуміло, що надихало, коли дивилися, як той дід лягає під трактор, ой, фу, під трактор, під танк, коли там, ну, просто хлопці йдуть там з прапорами на людей з автоматами, то ясно, що це треба, ну, це як тил, він також дуже багато значить.
Під танк, так.
На жаль, зараз у нас тил просідає, це проблема. Проблеми з мобілізацією. Зараз оця тема розкручується, ясно, що ІПСО це і коли розганяється, що ТЦК, ТЦК, де не зайди, то ТЦК це практично головний ворог і так далі. І це підхвачується, там коментується різними там недоюристами, які там розказують, як запетлять, як не піти, як обдурить, як натупить і так далі. Ну, вони так.
Особливо в Тіктоці.
Вони не розуміють, що коли прийдуть сюди, то ніяких тіктоків не буде. Якщо вони там буде бажання забрати до армії, заберуть, силком закинуть, і тоді там розповідай бабі Фросі, що і як. А зараз треба цінувати те, що це оце наше життя, що ми маємо право висловлюватись, маємо право на свою думку. Це також, ну, варто того, щоб за це боротися. Люди багато хто не розуміють, що так як от там питання перемир'я. Перемир'я, ну, я вважаю, що це тільки відсрочена війна. Це війна, яку ми залишимо потім своїм дітям, своїм онукам. В принципі, ну, іншого вибору немає. Ми маємо перемогти. Це не обов'язково там зброю, що зайти на конях, заїхати в Крим, там, спалити Москву і так далі. Але вистояти і оці підвалини світу, я не хочу їх росіянцями називати принципово. Цей світ, щоб він почав тріщати. І він сам самозруйнується. Ну, але для цього в нас немає просто іншого вибору. Ну, або ми будемо розкидані по світу, по Канадам, Італіям там, і так далі. Але тут нормальним українцям життя не буде. Тут будуть, ну, українці тільки цінуватися ті, які ну, стануть хохлами, малоросами. Оцим українцям тут цілком буде до снаги жити нормально. А про українцям, які поважають себе, які поважають свою культуру, там, їм не буде тут місця.
Що входить в українську культуру, на ваш погляд? Що таке українська культура?
Ну, це таке питання непросте. Ну, українська культура, ви знаєте, це наскільки вагомий пласт. От довгий час оцей самий совок, що робив? Робили із нас таку куркульсько-селянську містечкову культурку, де вареники, шаровари, вишенька, хрущ гуде і все там. В цьому плані для них навіть Шевченко був досить прекрасним, чого то, що я вибачаюся, українська література в радянській школі. Це було кров, пісок, сльози. Коротше, що ти не читаєш, це все сплошні муки, тужбище, потім перегортаєш сторінку, радянська вже пішла, то там туру-ту-ту, дують в дудки, трактори працюють, пшениця сипеться рікою.
Сум, так.
Там. Ну, а насправді от не вивчали ж там, ніхто в школі десь таке чули, що був такий Сковорода, хто він такий, незрозуміло. Багатьох письменників ніхто не знав, хто такий Хвильовий, хто такий Стус і так далі. І ці не розуміли, що наскільки важливий кінематограф український, навіть радянський. Це був...
Я от хочу зараз трошки додати з приводу письменників, тому що ви прям дуже гарно підмітили, що ніхто не знав більшості письменників, знали Тараса Шевченка, знали Лесю Українку, знали Івана Франка, і в школі школярі думали, що це два брати і сестра.
Да.
Наскільки це було от спотворено, що нікому ніхто нічого не пояснював. Я думаю, навіть школярі іноді не замислювалися, що хтось міг жити в різних роках, в різних там століттях, але ні, ми знаємо трьох, більше нікого не було, значить, тому що ніхто ні про що не розповідає, і значить, це два брати і сестра.
Так. Так.
Так само, як Сосюра, якого там лірика прекрасна була, що вчили в школі? Трактор в полі, дир-дир-дир. Там, про Леніна якісь оці такі видуті віршики заказні.
Угу.
То, бо є там поет може писати від серця, а може там на заказ, бо йому треба щось їсти. І коли він там жив, там, в СССР, то йому треба було це видувати, вимучувати, там, такі оці твори там, незрозумілі, там, на Майдані, коли церква, революція йде і так далі. Не те, що йому йшло від серця, від душі там. І оце пічкали, ясно, такою псевдокультурою. От навіть зараз подивіться на нашу музику, на наших виконавців, там, ну, це капець просто, коли відкрилися ці можливості, скільки у нас прекрасних виконавців, співаків, співачок, груп і так далі. І так само і митців, художники, виходять нові режисери, там, знімаються фільми. Ну, поки що багато, понятно, там таких проблемних, але є той самий Сенцов, там, і, ну, це і Таглаєв, і так далі. Ну, є люди, які творять нашу, ну, сучасну культуру.
Так. З приводу пісень і музики ви сказали, чи є у вас, наприклад, топ-3 пісні або виконавці, які вам подобаються, саме з України, які співають там або українською, або англійською, може, за кордон, як кажуть, або от що саме от відгукується всередині?
Я б сказав би, понятно, Океан Ельзи, Без обмежень і Козак Систем.
Клас.
Особливо Титани, це в мене стоїть на телефоні, вона заряджає <laughs> весь час.
Угу.
У мене на одну карточку стоїть Без обмежень, а на другу карточку <laughs> Козак Систем.
Я дуже вам дякую за спілкування. І глядачам хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «Позивний Україна» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і ми сьогодні спілкувалися з військовослужбовцем Національної гвардії України на позивний «Адам». І я хочу підсумувати це дійсно все ж таки вашою фразою, що на залежній землі мені не буде місця. Це, я думаю, фраза топ-1, яка відгукується кожному. У мене трохи сльози <laughs> нагортаються. Дякую кожному глядачу. Залишайте свої відгуки під цим випуском на Ютубі телеканалу D1. Будемо читати усі, відповідати на ваші запитання у подальших ефірах. Слава Україні!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».